Ми у прямому етері на ONLINE.UA. Сьогодні говоримо про місто-герой Маріуполь, який вже понад рік знаходиться під окупацією ворога. Нині ж загарбники почали рівняти із землею розстріляні та спалені ними ж будинки. Про ситуацію в місті і не тільки поговоримо з Петром Андрющенко, радником міського голови Маріуполя. Петро, добрий день. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Раді вітати вас у нашому етері. Дуже багато новин читаємо про Маріуполь, але, знаєте, так би мовити, хотілося б дізнатися трошки більше з перших вуст. Можете розповісти, яка сьогодні спостерігається ситуація довкола міста Маріуполь?
Мабуть, що це найскладніше і найпростіше питання, коли воно звучить щодо Маріуполя, тому що там глобальна ситуація, вона не змінюється і вона є важкою. Зрозуміло, з одного боку, там містяни до того пристосувалися, якось звикли, мені здається, тому що людина до всього звикає, навіть цього не помічають. А насправді, ну, це не життя, да? Тобто можна там розбирати, що вода є, немає води, там світло немає, є, немає світло, там опалення і таке інше, газ. Ну, фактично, головне в місті, мабуть, що те, що людей свідомо росіяни тримають навіть не на базовому рівні оцю піраміду Маслоу, да, всі відомі, мені здається, але навіть не даючи заступити на цей базовий рівень. Тобто людей тримають в стані виживання. От люди мають виживати. От поки вони виживають, вони, по-перше, не дивляться по сторонах, по-друге, там мале покращення, там саме незначне щось відбувається, воно перетворюється на якесь там свято, да, з одного боку. Ну, з іншого боку, легше маніпулювати, от саме там стало краще, стало краще. Тобто яку там основну думку насаджує пропаганда, умовно кажучи, що вони ж не порівнюють місто. От ми робимо, да, звідси, українці всі, маріупольці, маю на увазі, там було, стало, ми порівнюємо місто до війни, цієї фази війни, і що з ним зробили росіяни. Вони так не роблять, вони роблять, порівнюють розруху, яку вони зробили, з тим, що зроблено на зараз. Тобто ту частину вони взагалі, ну, примушують людей забути. Я вам скажу, що все в комплексі, на жаль, воно там плюс-мінус працює. Тому, ну, життя дуже погано, дуже важке, погано з грошима, заробітні плати вже понад 2 місяці не виплачують, лише зараз потрохи почали виплачувати, компенсувати. Тобто, а як люди жили 2 місяці, взагалі не зрозуміло, просто звикли, мабуть, що вже добувати десь собі їжу. Ну, знов ж таки, соціальна складова, нікуди від неї не подітися. Там Дуже непросто. Медична система, мабуть, що, да, вона ж головна, в принципі. І ну, якщо смертність в місті в 7-8 разів вища за довоєнну, це, мабуть, що краща відповідь на те, як люди живуть в місті Маріуполі. Живуть погано, помирають дуже сильно. От і вся відповідь.
Ну і от за довідково, за звітами окупантів, от Маріуполь на 101% забезпечено електропостачанням. От вони стверджують, що жодного будинку без електрики немає. Але знову ж таки, з вашого телеграм-каналу побачили, що маріупольці навіть креативно борються з брехнею та от окупацією. Скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, на це питання, на питання гуманітарної ситуації взагалі можуть повпливати західні організації, західні партнери?
Ні. Ніяк. Ну, правильна відповідь – ніяк. Тому що ми маємо розуміти, що ніякого доступу від нормальних організацій ні до Маріуполя, ні до окупантів немає. Єдиний нюанс, наскільки нам відомо, туди вхожий Червоний Хрест міжнародний, тому маємо низку резонансних скандалів. Я знаю, що є навіть, ми з ними зв'язувалися, скажімо, партнери, не партнери, друзі, не друзі. В общем, наші українські організації, які моніторять безпосередньо, в тому числі Червоний Хрест, що він робить, а Червоний Хрест там примудряється в Росії співпрацювати фондом, які донатять безпосередньо на військових на лінії фронту. Тому Червоний Хрест має доступ, але він нічого не робить, в нього якісь свої цікаві задачі і свої цікаві реалізації. Ніякі міжнародні організації, єдина організація, яка може повпливати разом з нами, ну, в принципі, да, глобальна організація, яка може повпливати, це ЗСУ, і ЗСУ могло б НАТО повпливати. Все, більше ніякого впливу там не варто нам очікувати. Коли буде деокупація, це, не скажу, що швидко налагодиться, да, але принаймні це буде налагодження і стабільне, і в правильному руслі, і з турботою про людей.
Стосовно, от я вже зазначив про креативну боротьбу, але ще цікавить таке питання. От у квітні окупанти планують розпочати мобілізацію на території Маріуполя. Чи чинить опір місцеві та як у окупантів взагалі з мобілізаційною кампанією?
Ну от, власне, і побачимо. Військкомати відкрили, розпочинати планують, опір не чинить ніхто, і впевнений, що чинити здебільшого не буде, тому що, ну,
А тоді чому?
а як? Ну, знаєте, ну, дуже легко казати, що треба чинити опір. Я розумію, це звучить, ну, так, офігезно, скажімо прямо, да? Я хочу подивитися, як будуть всі, хто закликає чинити опір, чинити опір без зброї під дулами автоматів Росгвардії з кадирівцями. Ну, мені просто хотілося це побачити. Насправді, ну, менше треба теревеніти і більше думати про власних людей. Не буде ніхто чинити опір. І бачили ми вже це, і побачимо вже це, що будуть забирати, будуть загребати. Тому люди на зараз їдуть з міста, достатньо їдуть, скажімо, да? Принаймні перша тенденція, що вони їдуть. А всі інші, ну, це їх вибір, на жаль. Ну, тут ми вже ніяк не можемо повпливати на все, закликати чинити опір, ну, це добре, я за. Але ми маємо розуміти, на що ми спонукаємо людей одразу. Просто от цими безпідставними заявами, що давайте виходьте чинити опір. Ну, окей. Sorry, хай, я ж кажу, хай хтось покаже для початку приклад. Бо у нас всі люблять кидатися, на жаль, дуже гучними фразами, а насправді, ну, не так чиниться опір. І навіть якщо ми спалимо там всі військкомати, скажімо так, да, хіба це зупинить мобілізацію? Ми ж розуміємо, що не зупинить. Що зупинити опір опіром, це можна взяти зброю і чинити опір зброєю. Ну, по-перше, це знову ж таки складно уявити в окупованому місті, де стільки військових, скільки їх як в Маріуполі, і такий режим існує з одного боку, з іншого боку, ну, добрі. Як то так станеться, то буде взагалі супер. Ну, опять, до Маріуполя, що найближча точка лінії фронту 70 кілометрів. Це найближче. Якби там було, не знаю, 20-30, як Василівка, ну, можна було б мріяти про спротив зі зброєю в руках, і звідки прийшла допомога ЗСУ. Да? А тут, ну, кидати людей просто як гарматне м'ясо ради того, щоб зробити якусь красиву картинку, що хтось сказав Маріуполь чи опір, я категоричний противник цього, якщо чесно. Може, це комусь не подобається, але це, ну, ми маємо жити реаліями наприкінці кінців.
Тут я з вами повністю згоден. Хотів поговорити щодо питання передислокації резервів. От росіяни, не на жарт, перелякані частою бавовною, однак ці події, вони не зв'язані з переміщенням техніки ворога. От в Телеграмі ви писали, що окупанти на низькій відстані в напрям Азовсталі. Саме на Азовсталі, ближче до Шлакової гори, окупанти розмістили вертолітний майданчик.
Я
Чи можете поділитись, куди ворог взагалі вивозить свої резерви з Маріуполя і чи взагалі чи він робить це?
можу, але не буду. Це такі питання не публічні, скажімо, да, достатньо інформації, що ворог дійсно переміщує частково свої резерви в районі Маріуполя, Маріупольському районі. А то давайте залишимо військовим, вони знають куди. І поки не буде їх дозволу сказати, куди воно ж врешті-решт було переміщено, ми поки помовчимо. Тому що, ну, все ж таки війна, маємо, да, якусь інформаційну гігієну все ж таки дотримуватися, на жаль, або на щастя.
Стосовно візиту Путіна, це такий інформаційний не вкид, це та інформація, яка дуже так, можна навіть сказати, не шокувала, але трішки здивувала. Ось на вихідних Путін, ну, знову ж таки, або його один із двійників приїхав в Маріуполь. Чому він навідався в місто?
Ну, тут достатньо все просто. Я не знаю, тут багато було теорій, насправді. Мені здається, тут все набагато простіше. Ну, по-перше, ми всі маємо розуміти і розуміємо, що цей візит не раптовий, да, от там гвинтокрилом літив, давайте в Маріуполь зазирнемо. Це абсолютно підготовлена акція, підготовлений візит. Раз він був, раз він готувався, готується він не за один день, це спрощує з трактування для чого, власне, що це було. Да? Тобто багато було теорій навколо, наприклад, ордеру Міжнародного суда, але ордер був за день до того, ну, не встигли вони підготувати, як би там воно не було, тобто це явно не пов'язано, це просто співпадіння. Це просто відповідь. Це відповідь на ці ура-патріотичній частині росіян, які його звинувачують, що він теж там старшить в бункері, не бував на лінії фронту, в окупованих містах, оці всі закиди. Да? А це ще на фоні візиту нашого президента то в Херсон, то в Бахмут, то знов в Бахмут. Да? Ну, він мав щось таке продемонструвати. Тому так символічно вони продемонстрували Севастополь, і одразу за Севастополем продемонстрували, ну, Крим маю на увазі, і одразу за Кримом Маріуполь теж типу раптово. Ну, як на мою думку, не дуже воно вийшло успішним, як результат. Да? Ну, звісно, воно там порозбирали його, звернули на це увагу, але вчорашній візит Зеленського знову ж таки десь під Бахмут або в Бахмут, ну, все знову таки на нуль помножив все ці намагання путінські. Ну, коротше, це чисто іміджова історія. Ну, нічого там, окрім іміджової історії, немає, і цільова аудиторія її не в Маріуполі, не за кордоном, не в Україні. Цільова аудиторія виключно в Росії знаходиться. Тому нагодували росіян лайном, знову ж таки, ну, добре, поїло, пусть ідуть далі. Десь так.
Ну і знову ж таки, знаєте, у сюжеті показали так багато, і потім ми змогли от одразу побачити усі нюанси. Наприклад, навіть та філармонія, яка була не сильно ушкодження, от вдячні актори у вигляді маріупольців. А як до цього приїзду поставилися от справжні жителі? І чому, знову ж таки, Путін не відвідав драмтеатр?
Ну, чому не відвідав драмтеатр, зрозуміло, що там робити, да, на драмтеатрі. Ну, там з будь-якого боку нічого робити. Подивитись, як за його наказом їх било велику кількість людей, ні. На руїни, ні. Ну, сказати, що там щось відбудовано, ні. Тому це точно не точка інтересу. От, що справжні люди? Ну, частково ви бачили справжніх людей, як вони відреагували. Тому що всі ці люди, я не знаю, я десь зустрічав інформацію якусь дивну. Ні, всі ці оці люди на відео, це все маріупольці.
Ну, звичайно, маріупольці їх опізнали за 15 хвилин з того, як з'явилось відео. Причому з подробицями, хто, що, де, як. Ну, наші люди не прощають таке зараз, принаймні. Тому ні, наші, і частково це реакція цих почекунів, дійсно, які там рускомірні, да, які чекали. Воно чекало, де чекалось. Так само, як реакція жіночки з вікна, яка кричала, що все це показуха. Це теж реакція Маріуполя. А для більшості взагалі пройшов ніяк. Да? Вони ж про нього не знали, його не бачили. Дізналися з нього теж з новин, причому місцями пізніше, аніж дізналась, наприклад, Україна, тому що там є певні проблеми з інтернет-зв'язком як таковим. Тому ну, відреагували, відреагували, подивились, подивились, життя ніяк не змінилось. Ну, то пішли далі. Був і був, знаєте, там, ну то й що. От приблизно така реакція у більшості.
А які частини міста зараз зруйновані найбільше? Адже от, повертаючись до питання телеграм-каналу, бачив вулицю Лютневу та Кузбаську. Вулиці це які найбільше постраждали у 2015 році від обстрілів. Яка нині ситуація? От які, можете назвати, які місця зруйновані найбільше?
Скоріше, можна назвати, які найменше, да? Це буде простіше. Тому що немає постраждалих місць. Частково не постраждалий центр, умовно, да, там Приморського району. Частково Кальміуський район, мабуть, що саме вціліло, як це не дивно. Ну і все. Все інше, ну, взагалі постраждало все, да, питання, наскільки сильно. Лівобережного району фактично нема, принаймні історично-адміністративної частини центральної немає, і до зносу там просто пустеля, це величезний район. А це от, ну, пішки, якщо йти, ну, наприклад, це, власне, мені, тому що я постійно там ходив, там мешкав поруч, це, ну, так, не, якщо навіть не дуже повільно, але й не бігти, ну, хвилин 20 просто, щоб пройти з точки А в точку Б, навіть не по периметру. Центральний район, така сама історія, взагалі центральний проспект Мира, це те, що вони потрохи зносять, а далі є Кірова, далі є вулиця Куїнджі, далі є взагалі історична частина, яка далі йде до торгової, до Азовсталі наближається, там нічого нема. Там, в принципі, все під знесення, і що, власне, частково вони і роблять. Що ще там залишається? Приморський район, ну, Приморський район, Черемушек вже нема, це в'їзд в місто з боку Мелекіна, виходить. Ну, його просто немов не знесло вже все там. Приватний сектор постраждалий сильно, ну, його не чіпають поки що.
В районі порту також знесли вже. Ну, тобто не можна окреслити, де найбільше постраждав, а де найменше постраждав. Найбільше всього постраждав, зрозуміло, Азовсталь, саме Азовсталь, тому що просто стерли, мені здається, бомбами. Знову ж таки, ми розуміємо, чому. Це місто в тому чи іншому, ну, найменше постраждали, здається, Кальміуський район, потім за ним найменш постраждали йде Приморський район, а центральний з лівобережним десь 50 на 50 розподіляють лідерство в цьому. Ну, це насправді дуже погано. Ну, тобто, от в реальності все дуже погано.
Хотілося б запитати про військові злочини. От прочитав інформацію, що депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін повідомив, що окупанти планують створити нові будинки в Маріуполі, але РФ перетворює суміш з бетоном разом з померлими маріупольцями задля того, аби приховати свої злочини. Це правда, неправда, можливо, які схожі військові злочини планують ще заховати окупанти?
Ну, що вони планують, це поки що нам невідомо, дізнаємось, але це правда, так. Ми знаємо це по будинках, можемо по адресах іноді називати. Там ситуація, яка просто у підвалах загиблі люди, ексгумувати важко, тому що не завжди це тіло. Да, іноді це частини тіла, іноді, ну, різні ситуації. Тому не заморачуюсь, вони просто екскаваторами під нуль зносять і разом вже на будівельне сміття. Просто будівельне сміття значною мірою, не все, але значною мірою вони почали перетворювати на крошку, там привезли спеціальне обладнання, яку потім збираються на будівництві дорог використовувати. Ну, зрозуміло, що це в буквальному сенсі тепер і в тому числі на костях маріупольців. Є таке, це правда. На жаль. Скільки, ну, не порахуємо, не можу сказати, що там десятки тисяч, але, ну, і не 10 людей, да, не поодинокі випадки, це скоріш система.
Офіційно міжнародна злочинниця Львова Бєлова дала чергове інтерв'ю пропагандистам, в якому де-факто зізнається у викраденні дітей з території і Донецької області. Чи знаєте ви, скільки дітей було викрадено з Маріуполя у Росію? І взагалі в яких умовах, можливо, вони перебувають, якщо ви можете поділитися такою інформацією?
Ну, ми відштовхнемося і від їх цифр, у тому числі. За їх даними офіційними, які вони заявляли, було з Маріуполя вкрадено 1300 дітей.
Нам цього достатньо для, скажімо, да, для того, щоб верифіцирувати ці дані. Всі інші дані вони приховують щодо дітей, тому якось верифіцирувати, підтвердити або спростувати цифри ми не можемо, на жаль. Але працюємо над цим постійно. Тому думаю, що з часом дізнаємось, ну, то буде окремо. Поки, скажімо так, процеси пішли, процеси тривають щодо повернення дітей. Я думаю, що всі це бачать по інформації, яка стала з'являтися. Тому, знову ж таки, коли якийсь процес триває, то він потребує, на жаль, тиші. Скажімо так, всі займаються. Я впевнений, що Львова Білова все ж таки свого часу, ну, вона її покарання і відплату точно її чекає, тому що це вона організовувала весь цей процес, вона контролювала, поза всякий сумнів. Ну, у нас достатньо даних з міста про це. Тому відплата буде точно.
Є питання, ще хотів за вас запитати стосовно роботи морського порту. Ось нещодавно з'явилася інформація, що російські агресори відновили роботу морського порту. Навіть вже зайшли перші кораблі з вантажами з Росії, якщо я не помиляюсь. Чи можливо знаєте, що за вантажі? Можливо, можете трошки більше розповісти взагалі, як про відновлення роботи порту?
Ну, відновлення роботи порту так почалося, тому що вони підняли, здається, всі плавкрани, які були затоплені і заважали заходу в акваторію. Зараз це не так. Бачимо судно, яке є плавучою військовою казармою, так і використовувалося як частину того, що вони планують розбудувати військову базу, військово-морську базу на території Азовського морського порту, власне. Подивимось, де вони її пришвартують і що з нею буде. Щодо вантажів, так, почали завозити вантажі подвійного призначення, у тому числі контейнери там були, в контейнерах невідомо що, скоріш за все, але ну, це буде здогадки, тому що вивантаження цих контейнерів, воно відбувається без участі маріупольських докерів, зокрема, там це роблять виключно росіяни, не довіряють нікому. Тому подивимось, певний час на це потрібен, скажімо, да, для розуміння, що, де і як. Тому це сумно, але порт може відновити роботу свою, і це не дуже хороша новина, насправді, з нашої точки зору, тому що з огляду на військову логістику, якщо вони запускають порт, ну це спрощує певні речі. Тому будемо сподіватися, що не все в них вийде.
Зараз всі говорять про великий контрнаступ Збройних сил, і ми віримо в те, якнайшвидше ми відвоюємо кордони 91-го року. Справа прогнозу, знаєте, прогнозувати не будемо, але хочу вас запитати, все ж таки, коли відбудеться звільнення Маріуполя, чи можете поділитись, які перші основні кроки потрібно буде зробити?
Перший основний крок після звільнення Маріуполя – це буде стабілізаційні заходи. Треба знайти всіх зрадників. Без цього рухатись далі неможливо. А з точки зору муніципальної, скажімо так, це буде, скажімо так, побачимо, тому що в якому стані ми отримаємо місто, ніхто не знає. Ми готуємося навіть до того, щоб отримати місто, що місто буде перейде під контроль повністю зруйноване. Тому плани дій будуть на будь-який випадок, на будь-які ризики. Плани дій, вони стосуються не лише там мерії чи не мерії. Це, як у нас кажуть, що будь-хто, щоб взяв в руки і пішов робити вже то, що напрацьовано, да? Скажімо так. Тому плани будуть. Ну, скоріш за все, це знову ж таки, да, це відновлення інфраструктури. Все те саме: вода, світло, тепло, в залежності від часу і в залежності від погоди, яка буде, від місяця. Тому все те саме буде. Тобто все спочатку фактично маємо розуміти, і ми принаймні це розуміємо, що нам прийдеться заново будувати, не відбудовувати фактично, да, як би воно, а по суті це просто заново будувати місто.
Ну, я вірю в те, що ми відбудуємо неймовірний Маріуполь. Віримо, що якнайшвидше ми повернемо його додому, тому що Маріуполь – це Україна. Дякую, Петро, що доєдналися до нас сьогодні. Друзі, я хочу нагадати, що Петро Андрющенко є автором телеграм-каналу Андрющенко Тайм. Підписуйтесь на його канал, посилання буде під відео. Ну і, звичайно ж, підписуйтесь на ONLINE.UA і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски та етери. Усім мирного неба!